Органи місцевого самоврядування, які в першу чергу мали б займати державницьку позицію і робити все і можливе для того, щоб захищати наше місто, нашу державу, стати прикладом і навпаки, знаєте, продукувати оці гідні приклади, достойні приклади. Ми показали, що ми працюємо на ворога і підтримуємо ухилянство. Як для мене, наслідком мав би бути один – це перше, що мер міста повинен піти у відставку і заявити про це, бо це політична відповідальність його беззаперечна. Поряд з цим, це, звичайно, кримінальні провадження відносно тих, хто цю систему напрацював і на хабарях, звичайно, збагачувався.